Бажаю міцного. Роман на зв'язку. Перехопив фразу у Мадяра. Респект хлопцям і уважуха, що помагає, що захищають нашу неньку Україну. Ну що, рухаємося. Знову у нас попадає озеро в об'єктив камери, мимо якого ми вже їхали не один раз. А це говорить про те, що ми їдемо в село Райківщина висвітлювати на огляд ще один будиночок. Зараз, як завжди, проїдемо мимо жіночого монастиря. У других оглядах жіночий монастир я вже висвітлював. Ще раз повторю, що мимо села курсують автобуси двічі на день. Але із села в місто Яготин можна пройтися пішки відстань два і два — два і три кілометра до, до зупинки в місті Яготин, куди приїжджає автобус кожну годину. Сьогодні, до речі, неділя, іде у храмі служіння. Ну, а ми переміщуємося з вами на огляд. Всім, кому в кінці буде цікаво, можна зробити отак. Там знизу така є кніпочка, і можна підписатися на канал. Тому що далі відео будуть ще цікавішими. Ну що ж, всім гарного настрою. Рухаємося по вулиці Польова в селі Райківщина. Спеціально хочу ставити цей епізодик, тому що тут поставлю скріншотик, де як йти в Яготин. Ось будинок, який у нас вже є на огляді на каналі YouTube. І будинок, до якого ми рухаємося, він знаходиться поруч. Будемо зараз розмовляти із сусідами і також два будинки продавати друг біля друга. Можливо, кому потрібно купити два будинки по сусідству, то ось вам і будь ласка. Дивимось обидва огляди. Переміщуємося на подвір'я. У будиночку, до якого ми підходимо, він обкладений цеглою. Є газ, електроживлення, водопостачання від скважини. Скважина зроблена у дві тисячі чотирнадцятому році, заведена в будинок. Поруч з будинком, ну, в будинку каналізаційна яма не обладнана.
Загальна площа подвір'я е, приватизована двома державними актами. Ось хазяйка наша стоїть. Вітаємо вас. Е, значить, загальна площа подвір'я сімдесят п'ять соток. Ні, сімдесят три. Документи особисто бачив. Будь ласка, люди, до всіх звертаюся з проханням. Хто не зрозумів по документації, завжди лучше пишіть особисто і питайте. Бо у нас скільки баталій е, з земельним кодексом, люди земельний кодекс ніколи в житті не бачили, не читали. А такі закони розказують, що я про них навіть в житті не чув ні разу. Так, анонсик зробив. По будинку, який обкладений. Ну, чесно можу сказати, що камінщик, який ложив отам, отак, полосочку оцю, да? Я б йому руки повикручував би. Ну, там же нема перев'язки. Ну, ну, чи, чи вже ж не, ви, не видно. Тобто угол то трошечки видно, що там дав таку, ніби як тріщинку. Але це ж вина камінщика. Угол не відпадає, він на місці, все з ним нормально. А, да, каже хазяйка, що із Хмельниччини приїжджали. Бовдур. Значить, поспілкувалися, бовдур, сусід прийде, замінить, тут буде е, з димоходом все гаразд, буде замінений. Дах у будинку шиферний. По задній стіні, не знаю, чи на камері буде видно, тут є зона усадочки. Тобто не, е, хата не розползається, не падає, а іменно, іменно між кирпичами появилася полосочка. Так, переміщуюсь відразу до хати, огляд кімнат, а потім виходжу і роблю великий огляд подвір'я. Тому що всі хочуть зразу побачити будинок, а потім все інше. Кому буде цікаво, всі будуть далі дивитися. Переміщуюсь у будинок. Так, заходимо в будинок. При вході поміняні двері. До речі, що забув сказати, ще були замінені вікна. Але вікна так замінені не дуже стандартним методом. В общем, рами були трошки менші розмірами, і їх по боках поставляли проставки з пінопласта, запінили. І так у нас зараз працює вікно. Там два стекла, дуже широка стіна. Навірно, стіна, бачу по розміру добрих пів метра. Якщо і не більше, підказує господиня. Вода заведена по правій стороні. Тут по правій стороні проситься зразу якась прихожа.
Ну, кожен сам для себе зорієнтується, хто кому де що завгодно розставить. Кухня. На кухні газовий котел з поміняною автоматикою Євросіт. Тобто газовщики таку автоматику ніколи не перекриють, можна користуватися постійно. Плюс котла, що його можна ще опалювати дровами. Вдруг скрутна ситуація, що дійсно пропало газопостачання, то <clears throat> на стіні встановлено електролічильник. Потужність в одних е, пробок, ну, тут невелика, тобто в будь-якому випадку тут треба пробки ці буде під заміну, якщо хтось захоче включати якийсь обігрівач.
Я включаю.
Каже господиня, що включає. Планування будинку десь суну, щоб е, на, зроблю скріншот, щоб всі було, всім було видно. При вході у нас, е, назвемо її зала чи прихожа. Одна велика кімната і там ще друга велика кімната. Практично вся мебель, яку видно на відео, вона залишається. По вулиці проходить швидкісний інтернет, можна підключити. У будинок сюди він не підведений. Під...
Біля самого будинку.
<clears throat> Підлога, не можу зорієнтуватися, це ж дерево чи що це? А, у кімнаті в одній дерево, а в другій глинобитний і лінолеум.
Там дерево.
Так, ну як би вам передати товщину стіни? Отак. Других варіантів не знаю, як передати. На жаль, немає мені ще з чим заміряти. Чуть не впав з дивана.
Є.
<clears throat> Так.
Кровать я так поламала. Нате вам.
Так, кімната. В будинку, в будинку всього дві кімнати. Ну, я як говорив, що все, що буде на продаж, все буду висвітлювати. Хтось там напише в коментарях дорого, дешево, я розумію, у кожного господаря свої обставини. Наша хазяйка буде переїжджати із села. Значить, підвіконня заміряла сорок один сантиметр тільки до віконної рами.
Тільки до віконної рами.
Да. Так, план ще раз показую. Ще раз уточнюю, що в реєстрі речових прав тут зареєстровано все. Будинок, земельна ділянка двадцять п'ять соток і земельна ділянка сорок вісім соток. Люди, не кажіть мені слово свідоцтво про право власності. У нас не свідоцтво про право власності. У нас документ, який підтверджує е, права на будинок, вони є різні. Свідоцтво про спадщину, свідоцтво про дарування, свідоцтво купівлі-продажу, договір купівлі-продажу. Це все правові документи, тільки їх всі привикли називати одним словом акт приватизації.
Просто ви повинні це все зрозуміти. Так, вийшов на вулицю. Хозблок. Хозблок саманного, саманної цегли зроблений. Саманна цегла, е, блоки вилиті з глини і ви- збудований гараж. Сарай, вибачаюсь. Тримали господарство. По задній стіні є тріщина. На фотосесії буде видно ту тріщину. Добре. Зараз камера вам не передасть. По стелі, не знаю, то чи шашель там трошки підділа, чи е, протікало. Щось таке, дивний стан. Вообще взагалі не можу зорієнтуватися. От іменно тільки при вході. А так кругом балки цілі, все ціле, все живе. Так, ідемо далі. Саманний блок. Так, далі у нас е, погреб. Погреб влазний, драбина, обкладений цеглою. Камера не передасть, ліхтарика в мене з собою немає, тому як є, просто показав. Скріншот десь зараз постараюсь вставити, для того, щоб було хоч трошки видно і зрозуміло. Там темненькі фотки получилися. Так, ну що, рухаємося далі. Ну, а далі зараз покажемо огородину. Городина вся повністю спахана. Я приїжджав показати сусідній будинок і бачив, як тут трактор катався і займався посівом. Що посіяли в цьому році? Сою? Сою посіяли. Так, ну в господині на подвір'ї у городині бачу клубніка, виноград, дерева, абрикоси, груші. Так, цю шовковицю бачу, оріх здоровезний ось бачу. Ділянка прямокутна, дуже здорова. Поруч з ділянкою проходить дорога. І, як виявляється, Google карта мені трошечки неправильно вела маршрут. Каже господиня, що прямо виходить на дорогу і пішла пішечки в сторону Яготина. До Яготина вона йде, раніше ходила двадцять хвилин, донька її бігає за п'ятнадцять хвилин, а зараз хазяйка каже, зараз я вже хожу сорок хвилин. От вам і вказую маршрути. То як ходить, у кожного свій маршрут, у кожного своя енергія, і кожен по-різному. Так, ось е, хозблок показую ззаді двора, яка тріщина на ньому є. Хазяйка каже, що це не саман, а предполагає, що ракушняк, але я бачу по досвіду, що я правильніше говорю. Хоча спорить не хочеться ні з ким. Ну, городинка своя висаджена, понятно. Тут в людинки все є. І цибуля, і часник, і окропчик, і помідори висаджено, і дровцята ось є. Якщо хто хоче там шашличок, кашку польову, натуральну, вкуснючу.
Теж можна зварити. Так, ну, в принципі, всі деталі, що можна було показати по подвір'ю, вже я розповів. Зараз ще з хазяйкою е, поспілкуємося, запишу аудіо, е, звін-, це, розмову. А ви в цей час подивитеся фотозбірку, яку я зробив для розміщення на сайті. І в кого які будуть виникати запитання, будь ласка, пишемо, дзвонимо, залишаємо заявки. По мірі можливості на всі відповіді буду давати, ой, на всі запитання буду давати відповіді. Що ж, дивимося, слухаємо. Так, підсйомчик без мікрофона. Не знаю, чи буде видно. А, видно, видно. Значить, у свердловині стоїть хороший, недешевий насос Педроло Італія, автоматика педроловська, спрацьовує на відкриття. Обсадна труба десь п'ятдесятка. До зеркала води тут не глибоко. Насос тяне від зеркала води. Тобто, як тяне, як звичайного колодязя із скважини. шістдесят два метра, ой, шістдесят метрів. Зараз продемонструю. Ось зараз включили, включився насос, на, нажене зараз тиск і виключився.
Відро підставити, відкрите знову буде йти.
Так, ну я вже не буду тут наливати на подвір'я, але...
Одна для шлангу, а друга для відра.
Да, да, два гусака вивела господиня для того, щоб було е,
Полив, полив і для відра.
хороший приямок, сухий, невлажний, чистенький, акуратно зроблений, рівненькі стіни. Всім дякую. Так, Марія Вікторовна, ну поки люди зараз будуть на каналі YouTube розглядати е, фотопідбірку, яку я зробив перед відеосйомом, давайте з вами поспілкуємося, що змушує вас зараз продати будинок, чому ви переїжджаєте, скільки ви тут прожили.
Угу. Угу. Так.
Розкажіть, будь ласка, значить, ну, почнемо, мабуть, з свердловини. Ви її зробили в дві тисячі чотирнадцятому році.
Так. В тринадцятому я переїхала, а в чотирнадцятому я зробила свердловину.
За вла... Так, і, значить, ви кажете, що її глибина орієнтовно шістдесят метрів.
Так.
Воду ви п'єте, вода вкусна.
Дуже.
Понятно. Так, ну, ми знаємо, що у нас все спокійно, слава Богу.
Да. Слава Богу.
Да, ми деталі уточняти не будемо поки що нікому нічого.
Да, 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 да.
По е, селу ви зазвичай користуєтесь автобусом чи ходите пішки до зупинки?
Я ніколи автобусом не користуюся. Я через поле перейшла, двадцять хвилин і я вже на маршрутці.
Угу. Маршрутки, наскільки я знаю, курсують кожну годину.
Дуже, д- яку годину? Е, сорок хвилин.
сорок хвилин.
Так.
А магазином ви користуєтесь той, що в місті Яготин, чи тут в селі десь?
Е, користую, возять два рази. У, є у нас е, два магазини в центрі, ну туди далі йти. До нас привозить машина в п'ятницю і ото хліб, і дуже булки, і масло, і Все, одна машина і друга привозить у вівторок. Одна в п'ятницю і у понеділок, а друга у вівторок привозять продукти різні, різні машини везуть під самі, під самі ворота.
Під, під саме подвір'я.
Так, під саме подвір'я.
Да, да.
Да.
Тобто взимку ви не голодали.
Ні, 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 ніколи не говорила. Я вже одинадцять років.
Хорошо, а хорошо. О, а хорошо, до речі, ну як сніг випаде, тоді признайтеся, як ходите.
Й- Я прогортаю. А який тепер сніг? Я де бачила той сніг цієї зими?
А, так, і скажіть, куди, куди ж ви переїдете, коли продасте будинок?
Хмельницьку область.
О, до себе на батьківщину.
До себе на малу батьківщину свою, бо тому що діти мої туди уїхали на Європу. А Європа там.
Ага. Все, зрозумів, зрозумів.
А тут Донбас.
Кожно, а у нас Європа, у кожного в своєму серці. Там, де ми живемо, у нас буде не, сама, сама найкраща Європа.
О, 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 от бачите, дай Боже. Дай Боже, щоб так було.
Да, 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 да.
Дай Боже.
Будем, будем, будем рухатися в такому напрямку, будемо намагатися, щоб наше житло було саме найкраще, щоб, щоб ми від цього житла завжди отримували саме найбільше задоволення.
Дай Боже, да, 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 да. Так, так, дай Боже.
Так, ну що ж, у, в оголошенні під відео я вкажу номер телефона хазяйки. Кому буде які запитання, будь ласка, телефонуйте, вона, можливо, там торги і всі питання ви будете розмовляти з хазяйкою. Я, з своєї сторони, обіцяю вам, що провірю комунальні платежі, щоб не було боргу. Я, з своєї сторони, підготую всі документа...
О.
всю документацію для нотаріальних дій. І вас, і продавця ми привеземо до нотаріуса, і потім всі деталі вже будуть по телефону, по переписці. А поки що, кому цікаво, можна з нами зв'язуватися в реквізитах, які будуть вказані під відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!